Вітаю на каналі Погляд на події. Сьогодні я хотів розповісти вам про мою бібліотеку. Тут налічується сто двадцять сім книжок. Особливо мені подобаються детективи та пригодницькі. Наприклад, я маю декілька серій книг Андрія Кокотюхи, Шкарпеткожери, Хроніки Нарнії, Дочка Безодні. Особливо мені подобається серія книг Андрія Кокотюхи «Гімназист», у якій розповідається про пригоди Юрка Туряниці та його англійського бульдога Джентльмена. Перша книга «Гімназист і чорна рука». Друга книга «Гімназист і вогняний змій». Третя книга «Гімназист і біла ворона». Я хотів би зачитати вам уривок із третьої книги даної трилогії «Гімназист і біла ворона». Нарешті двері прочинилися. Вже не крився Назар Шпиг, увірвався в вороже лігво. Пістолет за той час, поки розігрував роль, знову в правицю переклав, стискав у зігнутій руці, тримав на переваги. Пірнув у темряву, в яку сам же занурив помешкання. Завмер Юрко, нашорошився бульдог, став у бойову стійку, чекаючи свого виходу. Якийсь час, кілька хвилин або цілу вічність, хто зна. Панувала лунка тиша. І раптом голосно, відчайдушно ревонув сищик. Так кричать від різкого болю. Наступної миті щось грюкнуло. Долинули звуки боротьби. І враз назовні вистрибнула чорна постать. Кому сподобалося, рекомендую до прочитання, не пошкодуєте. До побачення, до нових зустрічей на каналі Погляд на події. Бережіть себе та своїх близьких.